Порою, наче не любов, про неї в світі сказано багато. Вона у силі спільних молоток. Вона частіше будня, а не свято. Не схожа на роман земний, вона, на вигадану повість про стосунки. Любов це не троянда студна, любов це не коштовні подарунки, любов не сиренади під вікном, не мрії про якісь рожеві замки. Любов накрити ближнього крилом, зібрати його серденько з уламків, не просто пити каву запашну, а й чашу болю навпіл розділити, пройти пустелю висухлу, страшну і джерело води у ній відкрите. Любов це не прогулянки удвох, коли з-під хмари місяць визирає, це поступати так, як хоче Бог. Це дарувати іншим частку раю. Любов не в діамантах, не в грошах, це точно не краса, не розум і слава. Любов це йти порою по ножах, лишаючи кривавий слід позаду. Любов це не присвячувати вірші, а це простити навіть непростими. до хворого вставати вночі — це знати, хтось в біді тебе нестиме. Хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати за тебе, розбиту, бідну, зранену прийме і захоче зі собою взяти в небо. Любов не поцілунків, милий жест, любов це непохвальних слів багато, це на Голгофі дерев'яний хрест. Це без вини Христос висить розп'ятий. Любов це відректися свого я, поставити когось ще вище себе. Любов це єдність, злагода, сім'я, це щастя те, яким цінити треба. Любов це проявляти доброту, за зроблене віддачі не чекати. Коли хтось впав, провину прикрити ту. Любов це сльози ближньому втирати. Герої ми, коли у нас в житті складається все просто на відмінно. а ти люби, ти спробуй і тоді, коли прийдуть такі нежданні зміни, коли хвороба крила обітне, коли твоя подруга постаріє, чи, може, вкут невдача зажене, об айсберг розіб'ються світлі мрії, в такі моменти ще сильніш люби. Плети руками їй невмілі коси, а ти йому ізм'яти чай роби. Хай кожен день лиш радощі приносить. І навіть в час, коли вже свина попроситься лягти обом на скроні, любов хай буде чиста і міцна, а головне долоня у долоні.